Сьогодні мені захотілося зробити Creative Makeup Look. Я не знаю, як я буду це робити, які кольори буду використовувати, але те, що я знаю точно, мені прийдеться приклеїти скотч на своє обличчя. Ew. Для початку треба прибрати волосся. Slay. Спочатку я використаю базу під мейкап. Розкрию вам невелику таємницю. Нещодавно я спробувала зробити цей макіяж, і перша спроба, вважаю, була удачною. Найскладніше це зробити рівну полоску. Окей. Скотч пахне дуже погано. Ем... Чому ніхто не каже, як складно приклеїти скотч до обличчя? Починаємо наш мейкап. Референс, якщо що, ось такий. Чого тут стільки волосся? Спочатку на цю зону я нанесу тональний крем, якого вже нема. Вау! Зараз ми будемо наносити тіні, напевно, я не знаю. Мій тональник тільки що розлився по всій підлозі. У нас є, у нас є кольорова палетка, з якої в цілому ми можемо взяти деякі кольори. Можемо взяти як підложку червону та рожеву помади, накласти їх, і потім все це прибити тінями, і у нас буде такий рожево-червоний лук. Напевно, я зроблю і те, і те. Трошки червоний, трохи рожевий, який схожий на більше червоного. Цей трохи теплішого відтінку. Проміжний результат поки що вражає. Я візьму трохи жовтенького, бо це такий найсвітліший відтінок. Розміщувати я його буду десь по центру. Тепер такий персиковий, якраз його трохи буду змішувати із жовтим.
Peaches, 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 peaches. Ah, oh, yeah!
Також у мене є оранжеві рум'яна. Давайте спробуємо з ними щось зробити. Вау, ви теж бачите цей неймовірний пігмент. Це якийсь хайлайтер. У мене є ось такі рожеві рум'яна, вони дуже пігментовані. Тут є такий більш, більш коричневий відтінок. Тепер я візьму просто рожевий і буду херачити по обличчю. Поки що це виглядає так, ніби я обгоріла, хз. Тепер є колір, який трохи темніший, я ним буду намагатися створювати якусь тінь. Тепер я буду використовувати більш фіолетовий відтінок. Тепер я буду використовувати синій. Вау, це виглядає як лайно. О боже, я схожа на іконку інстаграма. Ну що, ви готові це знімати? Я ні. Давайте додамо трошки тіні чорними тінями. Ладно, я все зіпсувала. Ну все, давайте знімати, бо я вже трошки за... No comments. Мені подобається, що вона в мене вийшла дуже рівна. Я реально схожа на інстаграм. Насправді, я думала, що буде гірше. Окей, працюємо з тим, що є, підтираємо кордони.
Оу, slay. Ця сторона взагалі не slay, але я не знаю, що з нею робити, тому я настільки вже до цього звикла, що я не розумію, це погано чи норм. Напевно, краще зараз пройтися консилером. Робимо базу. Чому мені це не подобається тепер? Напевно, я підконтурую обличчя. До речі, тут нема що контурувати. Я хочу додати трошки блиску. Slay.
Фарбуємо повії.
А, якось так. Пишіть у коментарях, як вам, якщо це відео набере десять лайків, я так піду до школи.